Вітаю, товариство! Продовжуємо нашу мандрівку в пізнанні свого, в залюблюванні в своє. Нагадую, вона присвячена 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогодні наша мандрівка знов буде до каплиці-усипальниці родини Шептицьких. Зараз ми маємо з вами унікальну можливість. Каплиця відчинена, і в ній сьогодні служитиметься літургія. Розкажу вам трішки за цю традицію літургії у каплиці-усипальниці. У старих шематизмах можна знайти інформацію, що дідусь Андрея по лінії батька Петро Павло Шептицький заповів служити 25 літургій щороку за родину Шептицьких, за всіх предків з родини Шептицьких. І цю традицію громада греко-католицької церкви села Прилбичі відновила. І зараз кожної неділі о 13-й годині тут є літургія. У них на сайті цю інформацію можна отримати, прочитати. Зараз просто вслухайтеся, як співають пташки, там десь півень, і просто тиша. До зустрічі завтра.